As well. right. mm -hmm. Okay, can you bring it out? to the altar at the beginning of the prayer, okay? And okay. so let's know when. Video mm -hmm. time. Thank you. And do it in this way. Of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon, everyone. Good afternoon. I would like to welcome all of you to this uh, rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і Землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, і народився від Дім Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, був похований, і зійшов у вітхлень третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого. Того, святу Вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь In God, the Father Almighty, the Father Almighty Creator the of heaven Lord and earth, I and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of, Mary, of, Mary, Lord, Mary, of Mary, Mary, Sato, the Virgin Mary, suffered and was crucified, was crucified, died and was buried. He descended into hell. On the third day, He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the, of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Dear friends, let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, especially for his healing. May зараз помолимося за святішого отця папу Франциска, особливо про його оздоровлення, повернення до здоров'я в цей важкий час випробувань. «Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Перша таємниця радісна благовіщення Господнє. Помолимось у намірах, які ви надсилаєте в коментарях до трансляції за визволення від залежності ігоря і просвітлення розуму і навернення. Також опіку Божої Матері для нього, за здоров'я і зцілення для мене, за всіх хворих, поранених і самотніх, за здоров'я моїх діточок, Івана та матрусі, і за всіх моїх рідних, за успішне навернення в школ... навчання в школі та за добру долю і Божу опіку, за спасіння душ померлих батьків і рідних. За воїна Романа і його попротивів просвітлення рутисінгевеноче нащо й на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті і повна Господь з тобою, благословенна жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід луна Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марії, первородного гріха, Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Друга радісна таємниця відвідини Святої Єлизавети. Помолимося про Боже благословення, Божі благодаті і розпізнання, покликання для Дениса за воїна Володимира, його побратимів, за мир в Україні і в цілому світі. Помолимось також за оздоровлення Світлани за Божу опіку для воїнів, за опіку і захист воїнів, а особливо воїна Романа помолимось також за здоров'я, за всіх моїх лікарів, які мене оперували, і допомагають мені за Павла, Юрія, Степана, Тетяну, Наталя, Володимира, Івана. Отче наш, що і сина небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У о Марії безперворудного гріха, Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Третя радісна таємниця, різдво Христове. Помолимось, прощення гріхів моїх і всього мого роду. за прощення гріхів моїх і моєї родини за дар материнства для Ірини про материнську опіку для Ольги, Ніни, Марії і їхніх родин в намірі моїх дітей. за вирішення важливої справи для Світлани, за прощення моїх гріхів, дітей, онуків та цілої родини. Свята Богородице, оберігай моїх дітей, внуків і новонароджену правночку Помолимось також за священників, єпископів, зміцнення їх у проголошенні доброї новини. Отче наш, що й сина на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марі, і Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марії, безпервородного гріха Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Четверта радісна таємниця відвіданої святої стрітення Господнє Богородице, оберігай моїх дітей, внуків і новонароджену правнучку. Наступний намір Ісусе – простимо мої провини і прийди до мого серця за здоров'я і розв'язання всіх узлів сім'ї сина Олександра. Господи, змилуйся і допоможи їм. Свята Марія Злорт, молись за нас, грішних, донеси до свого Сина наші молитви. Заступися за нас перед Отцем Небесним, випроси прощення гріхів наших, чудо миру, перемоги України і опікуся нашими захисниками. Отче наш, що й сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. <рес> Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марії, безпервородного гріха, зачата. молись за нас, що до тебе прибігаємо. П'ята радісна таємниця знайдення Ісуса в храмі. Помолимося за здоров'я та Божу опіку для моєї сім'ї як подяку і славу Богові за все за здоров'я Божу опіку Оксани Од... Оксани, Богдана, Анни, Одесі, Андрія, Любомира й Марії. Здоров'я та зцілення сина Юрка за Володимира його побратимів. Бо йдуть бої. Матінко Боже, захисти їх і допоможи за мирне небо над нашою Україною. Про благодаті навернення для е, пана Бабича також помолимося за мудрість і витримку для президента України, за одужання Віктора, здоров'я віри. Отче нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісуса. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, безперевородного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося, просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа, Господа нашого. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Радуйся, царице, мати, милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе клечемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса блаженний плід лона Твого о ласкава, о ласкава, люба, о солодка Діво Марія. молись за нас, Пресвята, Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Сейбер, Богородиця злюрт, молись за нас, Богородиця з Лурт, молись за нас, Богородиця з Лурт. Молись за нас, свята Бернадето, молись за нас, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім дякуємо за молитву, дорогі брати і сестри, всі, всім тим, хто приєднався до молитви, нехай Боже благословення, всім нам товаришує. Заступництво Пресвятої Діви Марії нам допомагає, і запрошуємо також приєднуватися. І завтра залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!